У Горлівці Донецької області міліціонери в розпал робочого дня і просто неба вирішили різко покращити свій настрій горілкою. Запис поширювати в інтернеті взявся невідомий, а знімав його в Микитінському районі Горлівки, у кварталі, який в народі називають Бесарабка. На відео чітко видно столи, поруч з яким перебували міліціонери. Стояла пляшка горілки. Щойно автор до них звернувся, міліціонер, той, що тверезіший, почав закривати обличчя і відводити друга подалі.
Уважаемые работники милиции, хотелось бы, чтобы вы представились. Что, пьяные мусора, это ебаться можно. Завтра работать не будете. Не будете работать, отвечаю.
Коли суть сказаного дійшла і до правоохоронців, вони спробували вирвати камеру з рук молодика.
Да тихо, да ты чё, нафиг, мара, блядь? Ты смотри, ты
Але довести і цю справу до кінця їм не вдалося. За обох правоохоронців у горлівській міліції вже вибачилися. Кажуть, нетверезого співробітника знайшли, провели щодо нього службове розслідування і подали прохання щодо його звільнення. Виникає єдине питання: на відео міліціонерів двоє, а покарали лише одного. Мєнти на справі були, намагалися проникнути у банду алкашів-нальотчиків. Чекаємо на продовження серіалу. Зіронізував Сідор 76. Так у них же табельна зброя при собі, здається, була. А якби, не дай Бог, вони б додумались її дістати. Сподіваюся, їх посадять. Висказав свою позицію Нарасімха Аватар. Служба небезпечна, важка. А той, хто знімає і викладає такі ролики, державний злочинець, бо розголошує таємницю слідства. Саркастично зазначив 81 ЛМЦ 7101.